Об 11 годині 13 серпня на головну площу Мукачева поблизу міської ратуші із різних вулиць починають сходитися люди у маскувальних костюмах. Це мукачівські волонтери, які організували акцію, аби привернути увагу людей до створення таких костюмів для захисників.
Був запит на 100 лісовичків. Це називається або кікімора, або лісовички. І це була акція зроблена, коли жінки могли зробити її вдома.
З самого початку ми назвали цю акцію «Кікімора в косметичці». Тобто це як така косметичка, це суто жіночий атрибут. І саме такою роботою займаються суто жінки. І кожен день, де би вони не були, вони мають біля себе цей ножниці, тканинку нарізати і плести. Це дуже зручно плести там на природі, відпочиваючи з подругами. І тому це саме цей формат, він дуже добре зайшов всім мукачівцям і жителям району, і області.
Із учасниками акції місцеві жителі, які проходили поруч, почали спілкуватися та фотографуватися.
Просто проходили, побачили та знайомі тут, переселенці, та треба донатити для наших захисників, щоб скоріше була перемога.
Більше людей буде долучатись до цього, і скоріше буде перемога наша, і наші хлопці будуть під защитою.
Акцію із кікіморами влаштували представники волонтерського об'єднання «Маскувальна сітка Мукачево». Долучилися і жінки, які плели маскувальні костюми.
Цей костюм я плела в п'ятницю розпочала, у вівторок закінчила. Ну, звичайно, треба посидіти. Для цього, але я при тому, що я вже нарізку мала підготовлену. Це вже такий більш осінній такий у нас варіант тепер, таке вже сплела, бо вже осінь наближається, вже буде потреба теж і в таких сітках.
Загалом участь в акції взяли 33 учасники.
Зараз у нас є готових 33 кікімори. Це символічна цифра до 33-річчя незалежності нашої країни.
Ми хочемо, щоб чим більше людей долучилося до допомоги до ЗСУ. Це можна робити просто вдома. Ми все даємо, просто робіть, бо хлопці дуже багато потребують в тому.
Станіслав Тараканов розказує, гроші на матеріали для кікімор та маскувальних сіток дають охочі, які перераховують суми на волонтерську карту. Організація «Маскувальна сітка Мукачево» займається створенням захисту для військових уже третій рік. Про свою роботу волонтери розказують у соцмережах. Тут же публікують звіти від військових.
Хочемо подякувати волонтерам з Мукачівщини, які нам допомагають. Ось дякуємо за ці сеті. Масеті.
За цей час сплели 36 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток та приблизно 150 кікімор.
Виходить, що нам потрібно десь на місяць порядка 40, 30, буває навіть 50 тисяч гривень. Квадратний метр приблизно 20 гривень, тобто 10 гривень основи, 10 гривень тканина, да, спанбонд. Тобто виходить десь 100 гривень. 100 гривень. Один лісовичок 100-120 гривень. Але треба попрацювати 3-4 дня.
Після акції волонтери відправили захисні костюми військовим на фронт.
І ми залучаємо ще більше людей для того, щоб ми могли досягнути сотню, а навіть і більше, щоб на осінь наші хлопці мали захист.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.